Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми знов побуваємо на моїй пасіці. Сьогодні у нас двадцять четверте липня. Вже деякі поля сону цвіли, і деякі ще цвітуть, а деякі ще будуть цвісти. І я вам розповім, які події сталися на пасіці з моменту останнього мого відео, яке вийшло, коли ще цвіла липа, і бджоли масово, інтенсивно, гарно працювали і літали. І що сталося за цей час. Але спочатку ми пройдемо на поле з подсолнухами і подивимось, як там працювали бджоли. Ходили до Дніпра купатися, і оце виявили невеличке поле під сону, подсолнухів. І що радує, що чуть, чутно гул. І бджілок видно. Прилітають, пролітають мимо. Так а де ж бджілки? Я не бачу. Ага, оце.
Вот они летят, летят и что-то не садят. Или садят.
Як ви бачили і чули, що я вам розповідав на полі, то було чутно гул бджіл і було видно, як летять бджоли. Але вони майже не сідали на сон і не брали там нектар. Було видно, що вони трохи збирають пилок. А чому так сталося? Цей год неймовірна посуха. І додатково ще дуже висока температура повітря. І нектар, який виділяє сон, він присихав і мог, міг бути доступним тільки в ранішні і вечірні часи. А постільки, оскільки в нашому районі, регіоні не було жодного дощу, справжнього гарного, то сон зовсім нічого не виділяв. І плюс додатково аграрії зараз мають таку традицію сіяти гібридний сон, який не потребує запилення і менше виділяє нектару.
І тому е, зараз, якщо подивитися на нашу пасіку, постояти тут і послухати, що я роблю кожного дня, то тут майже нема польоту. Я заглядав у вулики. І за цей час вулики дуже просіли. Через те, що не було е, взятку в природі, вони скоротили засів дітви і скоротилася кількість бджоли в сім'ї. І якщо навіть зараз пройде гарний дощ, і буде сприятлива погода, і буде якесь поруч поле гарного підсолнуху, подсолнуху, то не буде кому летіти і нести той нектар. Я розмовляв з бджолярами, які мешкають поруч, то вони кажуть, що в один голос, що такого голодного року ще не було ніколи. І ні в кого з них немає меду. Деякі вже почали маленькі відводки підгодовувати сиропом. Я цього ще не роблю, бо надіюсь на останнє поле подсолнуху, яке в нас під орошенням, воно під поливом і більш пізнього посіву. Я їздив два дні назад на нього дивився, воно ще не цвіте. Ну, гадаю, бджоли хоч можуть, зможуть собі принести, воно не дуже далеко від моєї пасіки. Також дивився в інтернеті, що пишуть бджолярі з інших регіонів України, то Миколаївська, Кіровоградська область, Харківська частково, де не було дощів, а харківські і сумські були ще й приморозки, то там кругом дуже погано. У Вінницькій області теж вже бджолярі починають підгодовувати свої сім'ї. Я попередньо глянув два дні назад в один відводок і одну сім'ю, щоб зрозуміти стан справ. І зараз з вами в місті ми можемо заглянути у сім'ю, яку я ще не дивився, мені самому цікаво, бо сильні сім'ї трошки краще, ніж відводки. І подивимося, який стан з медом, з вощиною і з іншими, з бджолами у цій сім'ї. Ходімте, я вам покажу. Оце як подивитися зверху, то зазвичай, як було раніше, то у цьому корпусі повинно бути вже багато бджоли. А постільки, оскільки ми розуміємо, що бджола не розмножилась, і можна було і підготувати сиропом, але пилку я їм не знайду ніде. Це аби в мене були вони запаси в баночках, можна було б їм підсипати. Вони свій розплод регулювали по кількості пилку, який змогли знаходити у природі. Ви подивіться, біля вуликів вже в нас посохла вся трава. Отака в нас спека була, і це в тіні під деревами, трава вже вся суха стоїть, квітки вже не квітують, нічого вже нема. Оце одна надія на сон.
І показником того, що справи кепські, це рамки, які я підставляв з вощиною. Оцей вулик я не дивився більше місяця. Бачите, бджоли зовсім не строїли вощину. Як я поставив цю рамку, вони трохи її погризли, так вона і стоїть. Це через те, що бджоли виділяють віск, коли є взяток у природі, коли вони переробляють мед і його приносять до вулика. Якщо подивитися наступну рамочку тут, це вощина, яка підставлялась трохи раніше. Вони тоді, як ще цвіла липа, трохи построїли і далі вже не достроїли. Бо по тій же самій причині. Ну, слава Богу, я ніколи не женуся за кількістю меду. До, я тоді не качав весь мед, і в них поставалися такі рамки. Я їм не забирав мед, є у них мед. Тобто в зиму ця сім'я, от, отут ми бачимо дві рамки, ці крайні дуже гарні, повномедні. Це у нас пустенька. Ну, це б я вже їх і скорочував би, ну не, при, не звик я до такого е, бджолярства. Зазвичай це все інакше. Зараз саме розгар повинен бути. Ну, тут рамочка така е, напівпорожня. Ви бачите, рамки без бджоли. Всі зараз бджоли у гніздах внизу. Тут рамочка, вон, трошки меду зверху. І все, тут наприск вони щось, щось наприскали, мабуть, з соном. І наступна вощина теж підставлялася, вона трошечки построєна. Оце наскільки в них хватило сил. І все. Ну і там далі гарна рамка з медом іде. І крайня ще. От уже тут вверху чотири рамки в мене в цій сім'ї. І внизу там буде рамок три-чотири гарних. Тобто ця сім'я буде забезпечена повністю, у них буде що в зиму їсти. Але питання, чи буде кому зимувати. Бо як вони не наростили молодої бджоли в зиму, то зимувати не буде кому. І відповідь на це питання тепер. Чи буде в мене мед?
На пасіці. Ну, гадаю, що в мене на пасіці меду не буде. Оце, як я вже казав, остання надія на дуже гарне поле сону, я їздив на нього, дивився. Ну, як він виявиться, або не пройде дощ, або виявиться він гібридним, або мало нектародайним, то і з нього толку не буде, бо ті ж поля, що цвіли, з них бджоли майже нічого не принесли. Ото вони там трошки себе підтримували. Так, також мед буде тільки в тих регіонах, де були гарні медоноси і сприятлива погода, де йшли дощі, там буде мед. Ну, взагалі, по тому, якщо я чув у роликах інших бджолярів в Ютубі, то в Україні цей рік буде меду менше. Отака моя думка, якою я з вами поділився. На цьому в мене все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.